Ми часто думаємо, що головна проблема – це брак часу, грошей чи, може, удачі. Гаразд, давайте зануримось у це, бо сьогодні ми розберемо ідею, яка, можливо, все змінить.
Зазвичай ми ж зосереджуємося на якихось зовнішніх перешкодах, правда? Але що, якщо ми дивимося зовсім не туди? Що, якщо найважливіший ресурс, якого нам бракує, насправді всередині нас?
Саме так. Дисципліна. Це, знаєте, таке невидиме полум'я, яке перетворює думки на дії, мрії на реальність, а обіцянки самому собі на результат. Без неї все розсипається на порох, а з нею людина стає скульптором власної долі. Отже, почнімо з цієї невидимої проблеми. Розумієте, дисципліна – це не просто звичка, це невидима сила. І її відсутність – це такий собі тихий саботаж наших найбільших амбіцій.
Ну це ж до болю знайомо, правда? Кожен з цих пунктів – це, по суті, маленька зрада самого себе. Це ті самі моменти, коли ми обираємо миттєве задоволення замість довгострокової величі. І саме тут починається розмова про справжню дисципліну.
А тепер, мабуть, найважливіше. Нам потрібно повністю переосмислити, що ж таке дисципліна. Бо більшість сприймає її як покарання, як щось таке важке й обтяжливе. Але це насправді фундаментальна помилка.
Подивіться, яка тут повна зміна перспективи. Дисципліна – це не клітка, яка нас обмежує. Ні, це ключ, який відмикає наш потенціал. Це не покарання, а найвища форма любові й поваги до себе. І це зовсім не обмеження, а прямий шлях до справжньої свободи.
Це ж неймовірно потужна метафора. Ключ, викований у болю, загартований у повторенні й відполірований постійністю. Ті, хто ним володіє, ідуть тихо, але їхні кроки лунають у вічності.
Отже, ось ключовий момент. Дисципліна ніби знімає з людини всі маски, всі виправдання, страхи та лінощі. Вона змушує подивитися на життя без фільтрів. І саме тоді починається справжнє знайомство із собою.
То де ж насправді відбувається ця боротьба? Точно не на публіці. Це щоденна тиха битва, яка точиться всередині кожного з нас. Щодня, щохвилини завжди є вибір між легким і правильним. Так от, дисципліна – це свідомий вибір зусилля.
Особливо тієї обіцянки, що дана собі. Це про цілісність, про повагу до свого майбутнього «я».
Легкість спокушає, так, але вона нічого не будує. Вона, по суті, краде майбутнє. Дисципліна каже «ні» легкості і каже «так» істині.
І ось він, головний тест. Справжня дисципліна, вона не на сцені, вона в тиші, коли єдиний свідок – це ти сам.
Кожен день – це, по суті, маленька перемога або поразка в цій війні. І кожна, навіть найменша перемога, потроху виковує сталь нашої волі. І так ми підходимо до неймовірно красивої ідеї дисципліни як мистецтва. Мистецтво створення себе. Ну, ніби коваль, що працює з металом, або скульптор, що відсікає все зайве від каменю.
Цей процес починається з очищення від слабкостей, внутрішнім вогнем волі. Далі йде загострення навичок, вітром зусиль. Потім полірування, водою послідовності. І нарешті повільне, але невпинне зростання, з терпінням, як у дерева.
У цьому й полягає справжня цінність. Легкі здобутки не мають ваги, вони минають. А те, за що людина боролася, стає частиною її сутності. І ось ми підходимо до найдивовижнішого парадоксу. Кінцева мета дисципліни – це не контроль, це абсолютна свобода. Подумайте, бути рабом власних імпульсів, емоцій та бажань – це ж не свобода, це справжня тиранія. Справжня свобода починається тоді, коли людина стає господарем свого внутрішнього світу.
І ось від чого вона звільняє. Дисципліна – це інструмент визволення від тих внутрішніх тиранів, які заважають нам стати тими, ким ми можемо бути.
І ось, мабуть, найкраще визначення, яке тільки можна дати. Дисципліна – це не про обмеження. Ні. Це про суверенітет, владу над власним розумом, тілом та духом. Це найвища форма самоповаги.
І наостанок просто думка, над якою варто замислитись. Можливо, справжня слава полягає не в остаточній перемозі, а в мужності продовжувати. Можливо, тріумф – це не дійти до фінішу, а просто зробити наступний крок, особливо, коли ніхто не дивиться.